Віткофф і Кушнер збираються сьогодні зустрітися з Умеровим в МАЯМІ і будуть говорити там про подальшу долю нашої країни, про переговори. Про це пише і видання Associated Press, і також, як я сказав, це підтверджує посол України пані Стефанішина. Ну, звісно, будуть говорити про те, на яких умовах війну можна закінчувати. Але окремі вже заяви від Білого дому і Москви більш очевидні про те, що дійсно, як каже пан Стубб, президент Фінляндії, умови цього мирного плану для України будуть дуже болісними. Ну, хоча, направду, ми тут з вами говорили давно про це на каналі. Путін хотів би покласти край війні, таке враження склалося у Віткоффа та Кушнера після зустрічі із Путіним, так каже Дональд Трамп. Чи справді так? Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя, говорить президент Сполучених Штатів Америки, але, певне, він не слухає Путіна. Зараз ми про це будемо говорити. І також Трамп повідомив, що зустріч з Путіним була дуже хорошою. Але що буде далі, наразі, каже, незрозуміло. І говорить, я не можу сказати, що вийде з цієї зустрічі, тому що для танго потрібні двоє. Ну, дійсно, треба, щоб обидві сторони погодилися на завершення війни, на замороження її, але поки що немає бажання такого в Путіна. Я не бачу. Я зараз вам, друзі, поясню чому. Хоча, справді, ну що тут пояснювати, тут все очевидно. Ну і Трамп також заявив, що Україні слід було погоджуватися на угоду, коли США пропонували це вперше. Тоді умови були кращими. Що конкретно сказав Трамп? Знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про те, що у них немає козирів, я казав, у вас немає карт. Він має на увазі, що говорив він це президенту Зеленському. Це був момент, коли слід було домовлятися. Я вважав, що тоді було б набагато краще укласти угоду. Але вони у своїй мудрості вирішили цього не робити. Зараз проти них грає багато факторів. І це дійсно так. Проти нас, друзі, грає багато факторів. Я про них зараз також буду говорити. У мене інформації багато цікавої для вас, тому залишайтеся на каналі. Ну і Путін заявив про те, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію. І конкретно він сказав наступне. Росія пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і не розпочинати воєнних дій, але Київ вважає, що краще воювати. Звучить цинічно, підло, в принципі, як все з Кремля. Зустріч із Віткоффом і Кушнером була дуже корисною і тривала так довго, що мені, каже, довелося пройтися по кожному пункту мирних пропозицій. Росія не погодилася з якимись пунктами, каже, мирних пропозицій США щодо України, але це складна робота. Фактично він підтверджує, що дійсно переговори продовжуються, але Росія залишається непохитною на своїх умовах. І президент Фінляндії Стубб, розуміючи цю ситуацію, говорить, що потрібно готуватися до миру на несправедливих для України умовах. Наголосив, що найближчі дні або тижні покажуть, чи вдасться взагалі країнам-партнерам України врегулювати конфлікт.
І дослівно говорить наступне. Реальність така, що мир може бути хорошим, поганим або якимось компромісом. Реальність також полягає в тому, що ми, фіни, маємо підготуватися до моменту, коли мир буде досягнуто, а всі умови для справедливого миру, про які ми так багато говорили впродовж останніх чотирьох років, ймовірно, не будуть виконані. Да, перспективи у Стубба, точніше прогнози його такі собі. Фінляндія не готова надавати Україні жодних гарантій безпеки. Піддакує йому і вторить йому прем'єр цієї ж країни Петері Орпо. І він говорить, що на практиці реальні гарантії безпеки будуть походити від великих європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Ми, мовляв, ні до чого. Ми повинні розуміти, що гарантії безпеки – це щось дуже і дуже серйозне. Ми не готові надавати гарантії безпеки, але можемо допомогти з домовленостями щодо безпеки, і тут різниця величезна. Ну, певне, він має на увазі, що Стубб може полетіти знову до Мар-а-Лаго, пограти з Трампом в гольф і поговорити про те, як же треба закінчувати війну. Одні співчувальники, друзі. Ну, звісно, не все так погано, як може виглядати на перший погляд, але ситуація справді непроста. Під час чергової спроби американської сторони схилити Москву до діалогу про мирне врегулювання в Україні, партнерам і союзникам Києва необхідно і надалі тиснути на Росію, каже генсек НАТО Марк Рютте. Так, є й притомні заяви з Європи, але вони поки що не зовсім реалізовані. Це означає, каже Марк Рютте, продовження поставок зброї, продовження економічного тиску і, отже, зміну розрахунків Путіна. Щоб він зрозумів, що виходу немає, що в кінці кінців йому доведеться піти на компроміс. Чи то зараз, сподіваюсь, чи в найближчому майбутньому. Дуже правильна заява, хотілося б, звісно, щоб на практиці вона була реалізована. Окремі рішення ухвалюються позитивні на користь України щодо, наприклад, закупівлі зброї. Австралія, Нова Зеландія вирішили допомогти нам фінансово. Аж на сімдесят з хвостиком мільйонів доларів, не мільярдів, друзі. Аж кажу з іронією, тому що дійсно це не та сума, яка потрібна Україні для того, щоб мати достатній військовий потенціал. Це гроші, які будуть реалізовані в рамках програми ПУРЛ. За ці гроші буде закуповувати зброю у Сполучених Штатів Америки, яку вони поки що і продавати нам не дуже то хочуть. Але все ж таки цей діалог триває і практичні рішення є. Тому я і кажу, не так все погано, як то могло виглядати, тим паче зараз активно йде дискусія про гроші для України з Європи на суму дев'яносто мільярдів євро. Я вам про це говорив вчора. Але не всі долучаються, наприклад, до програми ПОРЛ. Італія вирішила взяти паузу. Глава ем зе ес Італії Антоніо Таяні заявив, що ну зараз не час Італії долучатися до цієї програми. Каже, якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Будуть потрібні інші речі, такі як гарантії безпеки. Так зброя і є ж гарантія безпеки.
Пане Таяні, ну, в італійців своя логіка була завжди. Зараз вони відверто підіграють Трампу, тому я і говорю, що Трамп дійсно констатує факт того, що нині тиску на Україну буде більше. І він є в Європі. Європа фрагментувалась, розділилась. Одні підтримують Україну, інші підтримують Трампа. Ну, а от прем'єр Бельгії Барт де Вевер, який фактично є, ну, сьогоднішній день чи не найосновнішим розпорядником заморожених російських активів у Бельгії, стосовно яких іде активна дискусія, сказав, ви, певне, десь живете в якомусь тумані. Росія не програє. Це байка, повна ілюзія. Навіть не бажано, щоб вони програли. І натякає, що загалом програє Україна. І це Україна повинна заплатити гроші Росії, а не навпаки. І він заявив, що ніхто на Заході не вірить у поразку Росії. Стосовно заморожених активів він говорить конкретно, це гроші Центробанку Росії. Навіть під час Другої світової війни гроші Німеччини не конфісковувалися, а були лише заморожені. Москва, каже, нам дала зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто відчуємо це на собі надовго, якщо не назавжди.
Тим часом посолка України в США Ольга Стефанішина підтвердила підготовку до зустрічі спецпредставника США, а Ольгу Стефанішину ви бачите на своїх екранах, спецпредставника США Стіва Віткоффа і е, невідомо кого в цій делегації Джареда Кушнера з Рустемом Умєровим у МАЯМІ, яка має відбутися вже сьогодні. Зустріч стане черговим етапом у переговорах щодо можливих шляхів припинення війни та пошуку формули врегулювання. Ну і, власне, яку формулу врегулювання пропонують нам зрештою, то ми можемо це бачити з риторики Сполучених Штатів Америки, які знову, хоча як знову, перманентно це було за весь час каденції, хоча синусоїда там трошечки змінювалася залежно від настрою Трампа, вочевидь, можливо, від гри в гольф, чи, чи добре він, закида, скажімо так, залітав м'ячик у лунку, чи ні. Нині Трамп знову той, якого ми вже звикли бачити, проросійський і той, який тисне на Україну. У свіжому, як це сказати, виступі, давайте назвемо це так, Трамп озвучив таке. Коли я казав, що у вас немає карт, це був найкращий час для врегулювання, згадує Трамп зустріч в овальному кабінеті, вочевидь, наприкінці зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про карти, я говорив, у вас немає карт. Тоді й потрібно було укладати угоду. Я думав, що той час був набагато кращим моментом для врегулювання. Але вони за своєю мудрістю, звісно ж, він висміює так українців, вирішили цього не робити. Зараз у них багато факторів проти них, сказав президент США. Хочеться нагадати цьому недолугому політику, в якого з пам'яттю, вочевидь, значно більше проблем, ніж у критикованого ним попередника Байдена, що на той момент а. не було жодного драфту, жодної угоди, і б. відразу після тієї зустрічі Україна вийшла з пропозицією всеосяжної зупинки вогню І з бажанням говорити про мир, відштовхуючись від лінії бойового зіткнення. Вже не говорили про кордони бодай двадцять другого року, як про це тривалий час говорила українська влада. На той же момент жодних напрацювань не було. Тому говорити цю маячню – це те ж саме, що триста п'ятдесят мільярдів доларів, яких ніколи не отримувала Україна. Бачите, як класно з Кремля, вочевидь же з Кремля, бо це Трамп став говорити після зустрічей чергових представників з Росією, як класно з Кремля підказали формулювання, вони майстри пропаганди. А ти говори, що ті долари передали готівкою. Немає звітності, немає ніде підтвердження, що гроші в сумі триста п'ятдесят мільярдів так чи інакше надходили Україні. А ти говориш, що готівкою, бо це не можна довести. От оцініть красу гри. І ця <clears throat> потвора, вибачте на слові, це суб'єктивна думка відразу до всіх. Я озвучу тільки суб'єктивну думку Олександра Круміна. І ця потвора відразу ж почала говорити про триста п'ятдесят мільярдів готівкою, бо так, бо це той, скажімо так, та теза, яку неможливо довести. І потім просто згадується мені, як деякі наші гості, які абсолютно мають право з точки зору своєї аналітики дивитися на ситуацію під власним кутом, говорять, що Трамп на боці України. Де він, будь ласка, напишіть на боці України. Абсолютно суб'єктивна думка, підкреслюю. Напишіть в коментарях, можливо, я не бачу. На мій хлопський розум, я не є аналітиком, звісно, професійним. Я аналізую тільки те, що мені трапляється на порядку денному у світових виданнях і з риторики самих же цих політиків. Трамп є кристалічно чітким союзником, хотів сказати Сполучених Штатів Америки, але ні, якраз навіть проти Америки він грає союзництвом з Росією, союзником Росії. Він це декларує кожним ось таким виступом. І це, вочевидь, не зміниться. Тому, ну, бачимо, що співчуваю Зеленському саме як президенту і будь-кому, хто був би на його місці зараз. Тому що з такими партнерами, як то кажуть, то й ворогів вже не треба, а ще й ворог, який у нас є за так званим поребриком. Ну і, власне, очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж коментує так звані мирні перемовини. Звісно ж, говорить, що перемовини продовжаться, Росія не хоче нічого, і е, ділиться своїм поглядом на подальший розвиток ситуації. А що, що сказав, давайте слухати у прямій мові.
Друзі, вітаю вас. Зараз всі там кричать, що провал Сполучених Штатів Америки у Москві, саме тому там не відбулося зустрічі делегації американської там з українською, вони поїхали нічим і так далі. Це все неправда. Буде зустріч української делегації з американською в Сполучених Штатах Америки. Американська делегація позитивно оцінила розмову з Путіним в Москві щодо мирного плану. Дипломатія продовжується.